Марина саме готувала вечерю, коли в двері їхнього будинку задзвонив несподіваний дзвінок. Її син Данило, високий худий хлопець з постійно запутаним волоссям, який щойно повернувся з тренування, з цікавістю глянув на матір. «Мам, ти когось чекаєш?» – запитав він, відкриваючи двері. Марина витерла руки рушником і підійшла до порогу. А коли відкрила двері, світ довкола ніби завмер. На порозі стояв Максим. Той самий Максим, її чоловік, який десять років тому зник без сліду. Його очі були такими ж зеленими, як вона пам'ятала. Але обличчя виглядало старішим, з глибшими зморшками та сумними віддаленими рисами. «Привіт, Марино», – тихо промовив він, опустивши очі. «Можна зайти?» На мить Марина втратила дар мови. Її серце шалено забилось, а руки стали крижаними. Вона не вірила власним очам, не могла прийняти, що цей чоловік – її чоловік, якого вона вже давно вважала загиблим. «Максим?» – прошепотіла вона, відчуваючи, як груди стискає невидима рука. «Так, це я», – відповів він, намагаючись посміхнутись, але його губи ледве здригнулися. Данило, почувши голос матері, підійшов ближче. Його очі зупинилися на незнайомцеві, і на обличчі промайнуло нерозуміння. «Мамо, хто це?» Хлопець допитливо подивився на батька, якого ніколи не бачив. Максим мовчки дивився на сина, ніби намагався впізнати у високому підлітку того маленького малюка, якого залишив ще немовлям. Його погляд став напруженим, а очі заблищали від стримуваних емоцій. «Данило, це я, твій батько», – з труднощами промовив Максим, роблячи крок вперед. Хлопець розгублено відступив назад, його обличчя змінилося від здивування до недовіри. Він перевів погляд на матір, шукаючи підтвердження, що це не якийсь дивний жарт. Марина відчула, як сльози підступають до очей. Вона не знала, як пояснити синові, що його батько, якого вони оплакували роками, раптово повернувся, мов привид з минулого. «Заходь!» Марина нарешті розтулила пальці, якими міцно трималася за дверну ручку. «Нам треба поговорити».
Максим увійшов до будинку, несучи з собою запах чужих парфумів і холодний подих минулого, яке, здавалося, вирішило повернутися саме тоді, коли вони нарешті навчилися жити без нього. У повітрі повисла важка тиша. Марина розуміла, що тепер нічого не буде, як раніше, і знову їй доведеться зібрати сили, щоб подивитися правді в очі. Але чи готова вона почути цю правду? І чи можна взагалі довіряти чоловікові, який залишив їх без жодного пояснення? Коли двері зачинилися, тиша в будинку стала майже відчутною. Максим пройшов до вітальні, оглядаючи знайомі, але трохи забуті стіни. Марина відчула, як серце важко б'ється в грудях. Данило стояв осторонь, схрестивши руки на грудях. Його погляд був настороженим і трохи ворожим. «Сідай», – Марина кивнула на диван. Сама сіла в крісло, тримаючи руки схрещеними, ніби намагалася захиститися від незваного гостя. Максим сів, нервово потираючи долоні. Його очі бігали по кімнаті, ніби шукаючи опору серед знайомих речей. «Ти», – почала Марина, але відразу замовкла, не знаючи, з чого почати. Врешті вона зібралася з думками. «Де ти був усі ці роки, Максиме? Чому ти просто зник, не залишивши жодного слова? Ми тебе шукали, думали, що ти загинув». Максим мовчав, стискаючи кулаки. Потім тяжко зітхнув і почав говорити тихим, але твердим голосом. «Я знаю, як це виглядає. Я знаю, що вчинив неправильно. Але в мене не було вибору. Тоді, дванадцять років тому, я по роботі їхав в іншу область і потрапив у серйозну аварію. Мене відкинуло далеко від місця події, і мене знайшли люди, які не змогли ідентифікувати мене. Я довго лежав у комі, а коли прокинувся, не пам'ятав ні свого імені, ні свого минулого». Марина пам'ятала цей день, коли він зник, і відчула, як серце стислося від болю. Їй хотілося повірити в його слова, але щось у погляді Максима насторожувало її, наче він приховував щось більше, ніж просто втрату пам'яті. «І ти жодного разу не намагався знайти нас?» – втрутився Данило. Його голос був різким і холодним, наче він говорив з незнайомцем. «Ти просто вирішив, що ми тебе не потребуємо?» Максим здригнувся від цих слів, але зумів зберегти спокій.
Я шукав вас. Пізніше, коли пам'ять почала повертатись. Але виявилось, що життя вже пішло іншим шляхом. Я знайшов роботу, людей, які мене підтримували, але пам'ять до кінця ще не поверталась. Тому я і не знав, де я і хто я. Наступні кілька днів Марина не могла знайти собі місця. Думки про повернення Максима не полишали її ні вдень, ні вночі. Її серце рвалося між болісними спогадами і новою реальністю, в якій її чоловік, якого вона вже давно оплакала, знову став частиною її життя. Данило, навпаки, став ще замкнутішим. Він уникав розмов з матір'ю, замикався у своїй кімнаті або довго гуляв після школи. Марина розуміла, що його світ перевернувся не менше, ніж її власний, але не знала, як допомогти сину впоратися з цим потрясінням. Одного ранку, коли Марина йшла на роботу, вона помітила, що біля їхнього будинку припарковане незнайоме авто. Водій нахилився до дзеркала, виправляючи комір сорочки. Але коли Марина пройшла повз, він відвів погляд, ніби не хотів бути поміченим. Цей момент промайнув у її голові, але вона не надала цьому значення. В обідню перерву Марина вирішила вийти в парк, щоб трохи розвіятись. Сівши на лавці під старим каштаном, вона почала гортати стрічку новин у телефоні, коли раптом почула знайомий голос. «Марина?» Вона підняла голову і побачила Оксану, свою стару подругу, яку не бачила кілька років. Оксана виглядала чудово: стильний одяг, доглянуте обличчя, впевнений погляд. Вона підійшла, широко посміхаючись, і обійняла Марину. «Я навіть не сподівалася зустріти тебе тут. Як ти?» Голос Оксани був теплим, але в ньому відчувалася легка тривога. «Оксано, давно не бачились». Марина спробувала посміхнутись, хоча всередині її душі все ще панувала буря. Оксана сіла поруч і почала розповідати про свою нову роботу, подорожі та життя в іншому місті. Марина слухала, киваючи, але думки її були зовсім не про це. Нарешті Оксана нахилилась ближче і тихо запитала: «Слухай, я бачила твого чоловіка нещодавно. Максим, він повернувся, так?» Марина завмерла. Звідки Оксана знала про повернення Максима? Вона жила в іншому місті, і вони не спілкувалися багато років.
Так, він повернувся, відповіла Марина, намагаючись зберегти спокій. Але звідки ти знаєш? Оксана зітхнула і на мить замовкла, ніби обмірковуючи, як краще висловитись. Я випадково зустріла його кілька разів в нашому місті. Він здавався щасливим, був з жінкою і маленькою дівчинкою. Я навіть не подумала, що це може бути твій Максим. Думала, що то його брат чи двійник. Але тепер розумію, що це, напевно, він, сказала вона, дивлячись на Марину з тривогою. Слова Оксани вдарили Марину, наче холодний душ. Вона відчула, як серце стислося від болю і гніву. Максим не просто повернувся з небуття. Він мав інше життя, іншу сім'ю. І тепер він хоче повернутися до неї? Ти впевнена, що це був він? Прошепотіла Марина, ледве стримуючи сльози. Так, я впевнена. Я навіть бачила їх разом у парку кілька разів. Оксана опустила очі, розуміючи, що її слова завдають подрузі болю. Марина відчула, як кров приливає до обличчя, а руки починають тремтіти. Вона різко піднялась з лавки, відчуваючи, як земля йде з-під ніг. «Мені треба йти», – сказала вона, навіть не попрощавшись, і швидким кроком попрямувала до виходу з парку, залишивши Оксану в повній розгубленості. По дорозі додому Марина не могла зібратися з думками. В голові крутилися питання, чому Максим повернувся? Що сталося з його новою родиною? І головне, чи справді хоче він бути з нею, чи просто вирішив повернутися з почуття обов'язку? Коли вона нарешті дісталася додому, то застигла на порозі. Біля їхніх дверей знову стояло те саме авто, що вона бачила вранці. І в ньому сиділа жінка з дитиною, які уважно спостерігали за її будинком. Марина відчула, як серце в грудях забилося з подвійною силою. Її світ знову почав тріщати по швах, і цього разу вона не знала, чи вистачить у неї сил зібрати все докупи. Марина стояла на порозі, відчуваючи, як повітря стискає груди, а серце б'ється так сильно, що, здавалось, ось-ось вискочить. Її погляд був прикований до авто, що стояло навпроти будинку. Жінка за кермо нервово оглядалась, намагаючись не зустрітись поглядом з Мариною. На задньому сидінні метушилась маленька дівчинка, граючись з плюшевим ведмедиком.
Не витримавши напруги, Марина швидко підійшла до авто. Вона постукала у вікно водія, змусивши жінку здригнутися. Та повільно опустила скло, дивлячись на Марину в страху і розгубленості. «Вибачте, ви шукаєте когось?» – холодно запитала Марина, намагаючись стримати емоції. Жінка мовчала кілька секунд, здавалося, намагаючись вирішити, як краще відповісти. Нарешті вона глибоко вдихнула і промовила: «Ви, ви Марина, дружина Максима?» «Так, це я», – відповіла вона, міцно стискаючи руки, щоб не втратити самовладання. «А ви хто?» Жінка на мить опустила погляд, а потім підняла очі, в яких блищали сльози. «Мене звати Наталя. Я, я теж його дружина». Ці слова вибили землю з-під ніг Марини. Вона відчула, як кров відходить від обличчя, а світ навколо став розмитим. Вона зробила крок назад, наче отримала фізичний удар. «Це неможливо», – прошепотіла вона, ледве тримаючись на ногах. «Ви помиляєтесь». «Я б хотіла б, щоб це було так», – відповіла Наталя, намагаючись триматися спокійно. «Але Максим і я одружилися сім років тому. У нас донька Софійка». Дівчинка на задньому сидінні раптом підняла очі, почувши своє ім'я, і усміхнулася, не розуміючи напруги між двома жінками. Марина відчула, як її тіло німіє від шоку. Вона не могла повірити своїм вухам. Її Максим, її чоловік, якого вона чекала стільки років, виявився обманщиком, подвійним гравцем, який розділив своє життя між двома сім'ями. «Чому ви тут?» – різко запитала Марина, відчуваючи, як гнів починає замінювати шок. «Що ви хочете від мене?» Наталя опустила голову, не витримуючи її погляду. «Я хочу зрозуміти, чи він повернувся до вас. Чому він раптом вирішив зруйнувати наше життя? Я думала, що він залишив своє минуле в минулому, але тепер все змінилось». Марина мовчала, відчуваючи, як сльози підступають до очей. Вона не могла повірити, що її Максим жив двома життями, що він зрадив не тільки її, але й цю жінку. «Вибачте, але я більше не можу тут залишатись», – різко промовила Марина, розвернувшись і швидко попрямувавши до дверей свого будинку. Зачинивши двері за собою, вона притулилася до холодної стіни, відчуваючи, як сили покидають її тіло. Вона повільно сповзла на підлогу, охоплена відчаєм і розчаруванням. В голові звучали лише одні слова: «Як він міг так зі мною вчинити?»
Її телефон задзвонив, виводячи її з шокового стану. На екрані висвітлилося ім'я Максима. Марина подивилась на телефон, ніби на отруйну змію, але зрештою відповіла. «Що?» – сказала вона. «Марино, нам потрібно поговорити», – почав він, не підозрюючи, що його обман вже розкрито. «Я мушу тобі все пояснити». «Ти вже все пояснив, Максиме», – різко перебила його Марина. «Ти жив подвійним життям і зрадив нас обох. Більше не дзвони мені». Вона кинула слухавку і з усієї сили швиргонула телефон об стіну. Марина провела ніч без сну. Її думки хаотично перескакували від спогадів про перші зустрічі з Максимом до жорстокої реальності, яку вона недавно дізналась. Максим кілька днів поспіль намагався додзвонитися до неї, надсилав повідомлення, залишав голосові записи, але Марина вперто ігнорувала його спроби. Вона знала, що якщо зараз дасть йому шанс пояснити, то ризикує знову потрапити в пастку його брехні. Одного вечора, коли Данило був на тренуванні, Марина почала шукати в інтернеті інформацію про Наталю та її доньку. Вона хотіла знати, як давно Максим жив подвійним життям і чи була вона єдиною, кого він так безсоромно обманював. Після кількох годин пошуків Марина знайшла кілька статей про Максима. В одній з них, датованій п'ятьма роками раніше, його називали успішним бізнесменом, який відкрив невеликий ресторан разом зі своєю дружиною Наталею. Їхня сім'я виглядала ідеальною, щасливою, як у рекламних брошурах. Марина відчувала, як всередині неї починає наростати гнів. Вона усвідомлювала, що Максим свідомо вибрав це життя, залишивши її саму з маленьким сином, коли їй було найважче. Він не просто зник, він створив нову сім'ю, жив поруч і навіть не спробував повернутися. Тепер вона мала мету викрити його, показати всім, яким лицеміром був її чоловік. Вона не хотіла мовчати більше, не хотіла бути жертвою. Наступного дня Марина вирушила до нотаріуса, щоб переглянути всі документи, які вони колись підписували з Максимом. Вона виявила, що він так і не розірвав їхній шлюб офіційно. Повернувшись додому, зайнялась перевіркою фінансових виписок і банківських рахунків. Вона здогадувалась, що Максим хотів використати її для фінансового збагачення. І ці підозри лише посилили її рішучість у встановленні справедливості.
Того ж вечора вона вирішила поговорити з Данилом. Вони сиділи на кухні, і Марина відчувала, як важко почати цю розмову. «Синку, я знаю, що тобі важко зрозуміти, що відбувається, але я хочу, щоб ти знав правду. Твій батько жив подвійним життям. У нього є інша сім'я», – тихо почала вона, дивлячись на сина з тривогою. Данило мовчки дивився на матір, а потім різко відкинув стілець і встав. «Я знав, що з ним щось не так», – сказав він, затискаючи кулаки. «Але я не думав, що він може бути таким брехуном». Марина відчула, як її серце стискається від болю за сина. «Мамо, не дозволяй йому повернутися в наше життя», – сказав він, хапаючи куртку і виходячи з кухні. «Я не хочу більше бачити його обличчя». Марина залишалася сидіти за столом, відчуваючи, як сльози котяться по щоках. Її син, її єдина справжня родина, також став жертвою цього обману. Але тепер вона знала, що повинна зробити. Вона мала зібрати всі докази подвійного життя Максима і виставити його справжнє обличчя на загальний огляд. Наступні кілька днів для Марини були наче важкий сон. Вона продовжувала збирати докази подвійного життя Максима, переглядала фінансові виписки, перевіряла його контакти, розмовляла з адвокатом. Її рішучість лише зростала, і вона більше не мала наміру жити в тіні брехні. Одного вечора, коли Данило був на тренуванні, у двері її будинку знову постукали. Вона відкрила, готова до нового зіткнення з Максимом, але на порозі стояла Наталя. Вона виглядала змученою, з червоними від сліз очима. «Нам потрібно поговорити», – тихо сказала вона, нервово стискаючи ремінь своєї сумки. Марина вагалась лише мить, а потім кивнула, запрошуючи жінку всередину. Вони сіли в кухні, і тиша, яка заповнила простір, була майже відчутною. Я, я не знала, що у Максима була сім'я, коли ми познайомились», – почала Наталя. Він сказав, що його дружина загинула в аварії. Я повірила йому, бо він виглядав таким розбитим, таким самотнім. Марина відчула, як її серце стискається від болю. Вона знала, що Наталя теж стала жертвою брехні Максима, але це не полегшувало її страждання.
Чому ви вирішили приїхати до мене? Холодно запитала Марина, спостерігаючи за жінкою. Бо я теж не хочу більше жити в брехні, відповіла Наталя, піднімаючи на неї сповнений відчаю погляд. Я не хочу, щоб моя донька виросла в сім'ї, побудованій на обмані. Марина мовчала. Максим не просто зрадив нас обох, продовжила Наталя. Він обманював нас, використовував наші гроші, створював ілюзію щасливої сім'ї. Але тепер я знаю правду, і я більше не хочу бути частиною цього обману. І що ви пропонуєте? Різко запитала Марина, відчуваючи, як її терпіння на межі. Ми маємо зруйнувати його імперію брехні. Ми маємо показати всім, ким насправді є Максим. Голос Наталі став впевненішим, її руки більше не тремтіли. Марина задумалась. Її перше бажання було просто забути Максима, вирвати його зі свого життя і ніколи більше не згадувати. Але тепер вона зрозуміла, що повинна захистити себе і свого сина, щоб вони більше ніколи не стали жертвами такої зради. Добре, твердо відповіла вона, я готова боротись, але нам потрібен план. Протягом наступних годин жінки розробляли стратегію. Вони вирішили використати всі докази, які мали: фінансові документи, фотографії, повідомлення. Вони хотіли зруйнувати репутацію Максима як бізнесмена і не дати йому шансів на чергову брехню. Наступного ранку Марина написала заяву до поліції про шахрайство, додавши всі знайдені докази. Вона також звернулася до адвоката, щоб розпочати процес розлучення і відновлення своїх майнових прав. Через кілька днів Максим отримав повістку до суду. Він намагався зв'язатися з Мариною, надсилав довгі вибачення, але вона не відповідала. Наталя також зникла з його життя, змінивши номер телефону і забравши доньку до батьків. Коли настав день суду, Максим виглядав розбитим і виснаженим. Він зрозумів, що його подвійне життя більше не можна приховати, що всі його брехні вийшли на поверхню. Він втратив усе – свою родину, репутацію, бізнес і навіть повагу власного сина і маленької дочки.
Після судового засідання Марина вийшла з будівлі, вдихнувши свіже повітря з полегшенням. Вона відчула, як важкий тягар, що тиснув на її душу всі ці роки, нарешті впав. Вона більше не була жертвою, вона була вільною. Марина сіла в своє авто, ввімкнула улюблену музику і поїхала додому, відчуваючи, що починає нове життя. Тепер вона знала, що ніхто більше не зможе зруйнувати її світ, якщо вона сама не дозволить цього.